Ні, ну, таблетки для перемоги я <laughs> не можу сказати, що зробіть оце і буде перемога. Ну, але поступово, ну, для цього треба робити, треба, ну, міняти ті, хто не працює, ті, хто корупціонери, ну, міняти просто на військових, ті, які пройшли війну, ті, які, ну, будуть працювати для перемоги, не будуть брати хабарі, і вони знають, що і як робити правильно для перемоги. Ну, я думаю, це треба робити.
Іван Молдун народився на Вінниччині. До війни жив у Херсоні. Повномасштабне вторгнення зустрів із сім'єю на Львівщині. Дружина та дві доньки евакуювались до Німеччини і досі знаходяться там. До ЗСУ вступив у вересні 22-го року. Воював на Донеччині. Отримав поранення під Новомихайлівкою від фосфорної міни. Пройшов лікування та реабілітацію в Україні. Протезувався в США. Є учасником ігор нескорених. Доброго дня! Вітаємо вас на каналі «Портрет». Іване, привіт, рада вітати.
Вітаю.
Іване, я тебе нещодавно фотографувала і так трошечки за тобою спостерігала, і ти викликаєш відчуття такої людини, яка, попри весь свій складний досвід, має в собі якусь таку міцну основу, спокій і врівноваженість. Скажи, будь ласка, як ти напрацював такий стан? Чи він в тебе був завжди? І як тобі взагалі вдається притримуватись такого стану в ситуації війни і в ситуації того, що ти пройшов?
Ну, і до війни я був такий, ну, але з цими обставинами, що виникли, то всі ми трошки в стресі, всі ми нервуємо. Ну, доводиться якби заспокоюватись <laughs> теж.
А яким чином ти це робиш?
Ну, якби от я на практиці На практиці спробував, займаюся спортом, стрільбою з луку, і я от при стрільбі з луку я якось, ну, стараюсь себе заспокоїтись, сконцентруватись, і от саме це при стрільбі з луку, якби я зрозумів, як це робить, ну, і в повсякденному житті, коли треба, то я от якось, ну, от сам врівноважуюсь, заспокоююсь, ну, от як саме при стрільбі з луку.
Угу. Угу.
Ну, якось воно виходить само собою. Я просто концентруюсь, ну і просто заспокоююсь.
Угу. А ти взагалі емоційна людина сам по собі?
Ну так, я емоційна, але, ну, я стараюсь ну, це не показувати.
Угу.
Ну, я просто тримаюсь спокійно, думаю головою. Ну, хоч я з виду спокійний, але всередині я емоційний.
Я знаю, що ти потрапив до ЗСУ у 2022 році, так?
Так.
Скажи, будь ласка, що ти робив до того і яким чином ти туди потрапив, як ти це уявляв і що ти побачив?
Ну, до війни я працював в інженерії, працював оператором станку ЧПУ.
Мгм.
Війну зустрів у відпустці з дітьми і з дружиною на Львівщині.
Мгм.
Там застала нас війна, і додому з тих пір не повернулися. Дружина і діти евакуювались до Німеччини, зараз там знаходяться. Ну, я потрапив, спочатку пішов в місцеву тероборону, бо я не є військовий, тому пішов туди, щоб чомусь там навчитись військовому, тактичній медицині і все таке.
Мгм.
Ну, в теробороні я побув недовго, пішов в військкомат, дали там повістку. Ну, потім згодом, ну, теж зразу не брали, дали одну, другу, третю повістку. І вже, ну, на осінь аж тільки мене взяли. В першу чергу брали військових з досвідом.
Мгм.
Ну, отак я потрапив.
Скажи, будь ласка, а в тебе були якісь очікування від себе як від воїна? І якщо так, які? Чи виправдав ти для себе свої очікування? І з того, що ти бачив, чи були твої побратими готовими і підготовленими до бойових дій?
Ну, підготовки багато не буває,
Мгм.
ну, але пройшли підготовку, ну, досить гарно. Якби навички, які я отримав, які отримали побратими, вони знадобились і допомогли на війні. Ну, тому очікування недаремні. Ну, але підготовки багато не було.
А в тебе були до себе якісь, вибач, будь ласка, в тебе були до себе якісь очікування або до себе якісь вимоги, чи щось, що ти уявляв, і чи це те, що ти уявляв, воно було подібним на реальність, чи реальність була зовсім іншою?
Ну, в принципі, я так і уявляв. Ну, реальність була, ну, не було нічого такого якогось нового, чого я не очікував, в принципі.
Мгм.
Ну, підготовку пройшли добре, ну, ми знали, куди ми йдемо, про це розповідали, про це говорили. Ну, тому нічого нового не було.
Мгм. Мгм. Яке твоє відношення до смерті і чи змінились твої цінності після участі в бойових діях? І якщо так, то як?
Ну, відношення до смерті. Ну, там я побачив, що таке смерть. Смерть на війні — це, ну, не смерть в цивільному житті, там зовсім інша смерть. Ну, тим більше, що, ну, коли гинуть твої побратими, коли ти виносиш двохсотих, ну, це, ну, до цього, наприклад, я підготовлений не був.
Мгм.
Ну, звичайно, воно міняє людину, коли ти це все бачиш.
А як би ти охарактеризував ці зміни?
Ну, такий відчай, знаєте. Ну, гинуть твої побратими, і, ну, ти з цим нічого не можеш зробити. Ну, просто відчай, злість, відчай.
Скажи, а ось це відчуття відчаю, воно штовхає на те, щоб опустити руки, чи на те, щоб ще більше працювати?
Ще більше працювати, <laughs> ніяк не опустити.
А як ти бачиш після повернення суспільство, як ти вважаєш, воно з початку війни взагалі змінилось? Воно виросло в чомусь, чи воно деградує, на твою думку?
Ну, суспільство не змінилось. Ну, може, воно міняється, але дуже повільно. Ну, я б не сказав, що воно виросло. Воно або деградує, або на тому рівні.
А як ти вважаєш, що може бути тим поштовхом, який все-таки змусить суспільство змінюватися в плані зросту?
Ну, в плані зросту для чого? Який рост?
В плані більшої усвідомленості взагалі себе, країни, того, що відбувається, що кожен з нас повинен робити, як ми повинні взаємодіяти один з одним як суспільство, як громадянське суспільство або цивільні повинні відноситись до ветеранів і до військових, і навпаки. Тобто, як на твою думку, що може бути таким поштовхом, що все-таки цей рух пішов в позитивному напрямку?
Ну, є багато людей, які якби, ну, в позитивному напрямку. Ну, є багато людей нейтральних, ну, є трошки негативних.
Угу.
Ну, я маю надію, що ті, які в позитивному напрямку, то їх кількість більша. Ну, а що робити з іншими? Ну, з часом, може, час покаже, може, вони зміняться.
Скажи, будь ласка, так.
Ну, але не все негативно, не все так негативно. Є дуже багато хороших людей, дуже багато волонтерів, які дуже допомагають, ну і надихають інших своїми діями.
А от ти сказав, що відчуття, яке в тебе є після всього, що ти пройшов, оце відчуття відчаю, воно тебе мотивує робити більше, працювати більше. Скажи, будь ласка, що для тебе є взагалі основним двигуном в тому, щоб діяти далі?
Ну, це оцей бардак, який у нас в країні, треба щось міняти. Ну, це співпраця з мінветеранами. Ну, поки йде війна, хотілося б працювати на перемогу, хотілося б працювати ну, якби на Збройні сили. Ну, але в моєму становищі я воювати поки не можу. Так що, ну, будемо шукати якісь інші варіанти допомоги. Ну, а поки я можу допомогти, ну, власним прикладом хлопцям, які поранені,
Мгм.
поділитися досвідом.
Скажи, будь ласка, а як ти переборював свій страх, якщо він в тебе був? Як ти себе налаштовував на завдання, розуміючи, що це небезпечно?
Ну, страх, я думаю, присутній у всіх. Ну, всі, всі бояться, бо тебе хочуть вбити. Ну, але <laughs> противник теж боїться.
Ти мав можливість побачити цей страх у ворога?
Ну, з ворогом я віч-на-віч не стикався.
Мгм.
Ну, але ну, страх — це нормально, в усіх він присутній. Так що, хоч зі страхом, але все одно робили свою роботу і робимо.
Мгм. Ти згадав про те, що в країні, як ти кажеш, бардак. Як ти взагалі оцінюєш ситуацію в країні, політичну, військову? Що тебе дратує, що хотілося би змінити?
Ну, насамперед, це корупція у війську.
Угу.
Зараз, як ви бачите, багато новин. Корупція в ТЦК.
Ну, навіть в голові не вкладається в країні війна і таке робити. Ну, це треба обрубувати це жорстко, на мою думку.
А в політиці?
Політиці, політику. Щось мені не хочеться коментувати політику.
Ну, а ти взагалі бачиш якісь шляхи вирішення тих проблем, які існують у нас в країні, і шляхи того, щоб все-таки у цій війні у нас була та довгоочікувана перемога?
Ні, ну, таблетки для перемоги я <laughs> не можу сказати, що зробіть оце і буде перемога. Ну, але поступово, ну, для цього треба робити, треба, ну, міняти ті, хто не працює, ті, хто корупціонери, ну, міняти просто на військових, ті, які пройшли війну, ті, які, ну, будуть працювати для перемоги, не будуть брати хабарі, і вони знають, що і як робити правильно для перемоги. Ну, я думаю, це треба робити.
Взагалі, як на твою думку, от коли ти брав участь в бойових діях, у чому ворог перевершував нас і чи є щось, у чому ми перевершуємо ворога?
Ну, на той час у ворога було дуже багато артилерії.
Мгм.
Ну, там, де був я, да, він перевершував артилерію, тому що, ну, обстріли були майже постійно. Ну, в нас, ну, не такі часті були обстріли у сторону. Ну, те саме за дрони. Дрони у нас, я пам'ятаю, ну, були ну, тільки розвідувальні, там, ну, бойових було мало. Ну, от на той момент була така ситуація.
А в нас були якісь переваги? Чи в нас, на твою думку, є на даний момент якісь переваги?
Звичайно, є. У нас сама головна перевага – це мотивація, чого нема у ворога.
Ну і зараз озброєння більше пішло.
Мгм.
Може, перевага по озброєнню не така сильна, як у ворога, але вже більша.
Мгм. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, що повинна на даний момент робити українська влада для того, щоб все-таки оцю ситуацію з перевагами нарощувати, і щоб наші переваги все-таки зростали?
Ну, нарощувати перевагу, <laughs> нарощувати озброєння багато чого залежить від того, скільки нам надають озброєння.
Мгм.
Ну, це більше політика. Ну, нам просто треба більше озброєння, щоб була перевага.
І хотіла тебе запитатися, на твою думку, як ти вважаєш, що нашим людям, українцям, варто усвідомити для того, щоб ми все-таки дійшли до можливості розвитку нашої країни як європейської держави, незалежної держави, щоб відбулось оце все, до чого ми йдемо, за що ми боремось у цій війні, так? І не лише йдеться про те, щоб перемогти над ворогом, а взагалі про те, щоб збудувати ту державу, яку ми всі хочемо. Як ти вважаєш, що нашим людям потрібно усвідомити?
Ну, до війни у нас якби європейська була держава, у неї був європейський напрямок і непогано виходило. Ну, ми йшли до Європи, ну, але війна ця, вона трошки призупинила нас, трошки, але ми в правильному напрямку. Ну, тому, я думаю, буде перемога і цей напрямок, він збережеться, будемо йти в європейському напрямку і будувати європейську державу далі.
А що усвідомити важливо?
Ну, я думаю, що більшість людей усвідомлені, що курс на європейську державу ми тримаємо, так і будемо тримати його далі.
Тобто ти віриш в те, що більшість людей розуміє, що як робити для того, щоб це були правильні кроки у напрямку розвитку, так?
Так. Я думаю, що так. Більшість людей усвідомлює, і ми робимо правильні кроки в правильному напрямку.
Іване, дякую тобі велике за розмову, дякую за те, що ти зробив, дякую за твою службу. От, і бажаю тобі далі триматися в своєму такому стані, в якому ти хочеш працювати далі і щось робити заради країни, заради перемоги. Бажаю тобі такої сили духу, яка в тебе є. От, і дуже тобі вдячна за можливість з тобою поспілкуватись.
Дякую.